Вітаю, друзі! В першу чергу хочу знову вам подякувати за небайдужість, за всі ваші дописи і всі ваші зауваження, також запитання, які ви, на моє прохання, сьогодні робите на моєму каналі під моїми відео. Хочу знову ж таки просити вас продовжувати це робити, оскільки найближчим часом планую провести стрім разом з вами і в прямому ефірі відповісти на всі ваші запитання. А до того часу прошу також їх продовжувати надсилати, щоб можна було якимось чином мати уявлення про ті основні проблеми і теми, які вас хвилюють. Ну а сьогодні я хочу з вами поговорити на сенсаційну тему без перебільшення, а саме на тему, яку сьогодні нам подарували два чудових і розумних чоловіки, а саме Віталій Портников і Петро Порошенко. Знаєте, чого нам не вистачає, на мою думку? От ми дуже часто бачимо різних людей в ефірі, чуємо різні коментарі і інформації, але таке враження, що це роблять люди достатньо молоді, недосвідчені, у яких багато ентузіазму, але мало життєвого досвіду. І от в розмовах таких мастодонтів, я б сказав, маститих журналістів і політиків, якими є з одного боку Віталій Портников, а з іншого боку п'ятий президент України Петро Порошенко, одразу ви маєте відчуття того, що ви чуєте розмову дорослих людей, які багато що в житті бачили, багато що розуміють, і з висоти свого життєвого досвіду багато чого можуть порадити для того, щоб покращити ситуацію в нашій країні. Ця розмова відбулася на телеканалі «Еспресо», де працює Віталій Портников. І це вже не перша така розмова. На жаль, не так часто вони нас балують такими діалогами. Проте кожен із них є певним явищем, який впливає на позицію багатьох людей в нашій країні. І не тільки рядових громадян, але й потужних політиків. От і зараз розмова почалася з головного питання. Петро Олексійович, як ви оцінюєте мирні перемовини, які відбуваються між Сполученими Штатами Америки і Україною? Відповідь Порошенка з перших же хвилин розмови виявила в ньому потужного дипломата. Він не сказав прямо, але дав зрозуміти, що практично те, що ми з вами сьогодні бачимо, це не мирні перемовини, це імітація. Тому що для того, щоб ці перемовини так назвати, таким солідним словом, їм не вистачає двох головних елементів. Перше – це те, щоб ці перемовини йшли між відповідальними людьми, людьми, які вселяють довіру вашому контрагенту, які б користувалися повагою і довірою як всередині нашої країни, так і з тим в тій країні, з представниками якої ми маємо справу. Ну і другий елемент. А що є предметом цих перемовин? Путінський мирний план, який складається з 28 пунктів. Що ми обговорюємо?
Той папірець, який Путін і його посіпаки написали, і який нам представляють, начебто як план миру. І перша, і друга позиція на сьогоднішній день для України є заслабкою. Почнемо з кадрів. Хто з нашого боку веде перемовини? Петро Олексійович звернув увагу, що головою переговірної групи був Єрмак. Людина абсолютно токсична для американців. Коли його не стало, перемовини почав вести Умєров. Можливо, він не такий токсичний, як Єрмак, але який в нього досвід? Що він розуміє в зовнішній політиці, як він може дотримуватися певної лінії поведінки? Із всієї переговірної делегації української, ну, більш-менш компетентним може бути, як сказав Петро Олексійович, або генерал Буданов, або Сергій Кислиця. Але не вони грають першу скрипку в цих перемовинах. І тому складно розраховувати при такій переговірній групі на позитивний результат. Взагалі, проблема комунікації з американцем є достатньо складною. Петро Олексійович звернув увагу на те, що попередній посол Оксана Маркарова, попри всі, на його думку, позитивні якості, вона була тією людиною, з якою в Вашингтоні ніхто не хотів розмовляти. Ви пам'ятаєте той конфлікт напередодні президентських виборів, коли навіть Майк Джонсон, спікер Нижньої палати Конгресу, вимагав її усунення, її відставки з посади посла. Тоді Володимир Олександрович на це не пішов. Проте відносини Оксани Маркарової з американським істеблішментом після перемоги Трампу практично були зведені до нуля. Точно така ж сама проблема сьогодні спіткала і Ольгу Стефанішину. Вона вже багато місяців знаходиться в Вашингтоні, але, як сказав Петро Олексійович, вона так і не вручила вірчі грамоти американському уряду. А без вірчих грамот вона не є повноцінним послом. А це значить, що жодна офіційна особа з нею не спілкується. Що стосується другої проблеми, то ця проблема є більш серйозна, не менш серйозна, точніше, оскільки повинен бути предмет для розмови. В указі президента про сформування групи, переговірної групи відсутній головний елемент, відсутні директиви нашій делегації на перемовинах. Це обов'язковий документ, який підписує глава держави. Тим самим він уповноважує делегацію і виставляє рамки для ведення діалогу, що можна, чого не можна. І тоді можна оцінити результат цих перемовин, чи вдалося досягти тих цілей, які були прописані в директивах. Так от директив немає. І про що ми ведемо мову? Ми ведемо мову практично про 28-пунктний план, який написаний був Ушаковим і Дмитрієвим, представниками Путіна, і від імені Трампа переданий Україні. Тому, на думку Петра Олексійовича, потрібно змінити підхід до перемовин.
Треба не обговорювати план Путіна. Потрібно мати свою переговірну позицію. Вона повинна заключатися в наступному. Ключове центральне питання, яке ми повинні, як то кажуть, педалювати і наполягати, це припинення вогню, всеохоплююче припинення вогню. І тільки після цього можливі будь-які перемовини. Я звертаю вашу увагу, що таку позицію займала і Україна, і її західні союзники в травні 2025 року, коли навіть Путіну погрожували, що якщо він не припинить вогонь, то будуть накладені пекельні санкції. Однак Трамп вирішив інакше, сказав, що ні, давайте ми там, хай Україна з Росією зустрічаються. І, не порадившись з нашими західними союзниками, президент Зеленський погодився, що без припинення вогню почати перемовини. І ці перемовини розпочались в Стамбулі. Пам'ятаєте, приїхав Мединський, почав читати лекцію про печенігів, розповідати, що Росія готова воювати вічно, і що, мовляв, їм нічого не страшно, і вони будуть наполягати на своїх вимогах. І привезли оті папірці, які сьогодні від імені Трампа нам запропонували до обговорення. Це шлях в нікуди. Отже, на думку Петра Олексійовича, є центральний пункт, по якому ми повинні вести перемовини – припинення вогню. Все інше потім. Саме такою повинна бути переговірна позиція України. Ну а в разі, якщо Росія відмовиться припинити вогонь, тоді потрібно чітко заявити, що вона не хоче миру. І ми повинні вимагати від наших союзників, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, наступних позицій. Перше – це надання нам зброї для того, щоб ми могли не тільки стримати агресора, але й його перемогти. Тих самих козирів, яких, як казав Трамп, немає в Україні. То логічно запитати, чому ж Україна не вимагає цих козирів у Трампа? Це ракети «Томагавк», це ракети «Таурус» від Німеччини, це багато інших елементів військових, які нам будуть потрібні для того, щоб ефективно бити ворога. Саме це повинно бути предметом для наших переговорів з американцями. Позиція номер два – це посилення санкцій. І Петро Порошенко звертає увагу, що подивіться, як тільки ми почали бити по танкерах російських, відповідно, логістика порушилась, відповідно, багато перевізників відмовились возити російську нафту, вартість фрахту суден виросла в рази, вартість страхування суден виросла в рази, ціни на нафту марки Urals, тобто це основна марка нафти, яку експортує Росія, впала до 34 доларів за барель. Це на рівні собівартості, а Китай купляє ще дешевше.
Плюс санкції, які вже діють проти Індії, зменшили обсяги закупівлі російської нафти. І Росія відчуває колосальний дефіцит коштів. І в цьому відношенні всі санкції повинні мати одну класичну мету. Експорт Росії повинна загнати в цифру нижче 200 мільярдів доларів. Саме ця цифра, якщо вона буде нижчою, вона не дозволить Росії ефективно вести війну проти України. Це якраз є та межа, до якої ми опустити повинні російський експорт. Ну і третій елемент – це допомога Україні. І ця допомога повинна не тільки бути в грошах. Петро Порошенко привітав рішення Європейського Союзу, який надає нам 90 мільярдів доларів. Це дуже важливо. Але не менш важливою є інша допомога. Якщо ми просимо американців, гроші вони не дадуть. Але вони можуть інвестувати в нашу військову промисловість. В те, щоб ми самі виробляли разом з американцями на взаємовигідних засадах зброю, яка піде і нам, і американцям. І ось такий підхід повинен бути на перемовинах США. Повторюсь, перше – це безумовне припинення вогню. Друге – це надання Україні зброї, яка здатна зупинити агресора, тобто отримати ті самі козирі, про які казав Трамп. Значить, санкції проти російського експорту і надання допомоги, тобто спільні інвестиції в українську оборонну промисловість. Ось про що повноважні люди повинні розмовляти з американцями. Віталій Портников одразу задав питання: ну а що ж про нашу зброю? У нас тут є чудова ракета, Фламінго і так далі. Що ви можете про неї сказати? І от першою сенсацією, якою поділився Петро Олексійович, це була сенсація про ракету Фламінго. Послухайте.
Я хочу уточнити, ракет «Фламінго», на вашу думку, не існує?
Існує, я знаю про них все.
Вони потрапляють в ціль?
Ні.
Ну, я просто хотів, щоб...
Ні, вони взлітають ефектно.
Угу. Так, зрозуміло.
Там є двигуни, дуже старі, які закуплені з дуже обмеженою кількістю. Я не можу казати скільки, але дуже обмежено. І вони їх не купували. Вони взяли запас, там, який створив ще я.
Я хочу так.
І ну, там є певна маса вибухівки, але вона летить куди. Фламінго – це дуже-дуже воєнна таємниця. Вона ефективна тільки при подвійному застосуванні з Нептуном. Коли вони летять рядом, Нептун долітає. Коли вона летить сама, вона нікуди не попадає.
Цікаво.
Но психологічний ефект має.
Відверто кажучи, я і сам дивувався. Ну, що таке будівництво ракети з нуля?
Два ключових елементи – ракетний двигун і система навігації – це продукти, які є результатом багаторічних випробувань, багаторічної роботи цілих колективів. А тут ні сіло, ні впало. Фірма, яка там займалася невідомо чим, раптом стала випускати ракети «Фламінго», де ще й в кількості тисячі штук. А звідки двигуни, а яка система навігації? От Петро Олексійович все пояснив. Ну, я був вражений тим, як наша влада розмовляє з нашими союзниками, адже під цей проект Данія дала 1,5 мільярда євро. І ці гроші пішли оцій фірмі Firepoint, яку намагалися нам впарити провладні засоби масової інформації, розповідаючи про шалені успіхи в ракетобудуванні. Ви скажете, ну може президент Зеленський чогось не розуміє? Ну так є Леонід Данилович Кучма, який колись керував Південмашем, заводом, який випускав балістичні ракети. При бажанні він міг би проконсультуватися в нього і почути, що він думає з приводу цієї афери. Але він чомусь не поцікавився. Чи не тому, що він не тільки в темі, але й в долі. Далі Віталій Портников поцікавився, чи взагалі існують гарантії безпеки Україні, адже Україна підписала багато безпекових угод. Петро Олексійович сказав, що це ніякі не безпекові угоди. Це гарантії надання нам зброї і фінансової допомоги. Але вони зовсім не гарантують нашу безпеку. Гарантії безпеки є три можливих варіанти. Варіант перший – це вступ до НАТО, проти чого сьогодні виступає Путін. Другий – це двосторонні гарантії американські, які є, наприклад, у Південній Кореї і в Японії, які не є членами НАТО, на території яких знаходяться американські війська. І третій варіант, Петро Олексійович чомусь назвав його фінляндізацією, але Портников заперечив, сказав, що фінляндізація – це залежність Фінляндії від Радянського Союзу після Радянсько-фінської війни. А Петро Олексійович мав на увазі той статус, який мала Фінляндія і Швеція до вступу в НАТО. Поки вони вирішували свої проблеми, НАТО надало гарантії безпеки і Фінляндії, і Швеції. Тобто вони, не будучи членами НАТО, вже отримали гарантії, що якщо їх хтось зачепить, навіть незважаючи на те, що вони формально не закінчили процедуру вступу, їх буде захищати блок НАТО. І це їм дозволило закінчити нормально всі процедури юридичні для вступу в цю організацію. По такому ж принципу може йти Україна. Петро Порошенко звернув увагу, що це дуже добре, що були внесені зміни в Конституцію, які закріпили курс на євроатлантичну інтеграцію. І сьогодні просто так викинути цю позицію ніхто не може. А от якби вона не була закріплена в Конституції, то уявіть собі, якою би дрібною розмінною монетою став би курс на вступ України до Альянсу.
Але, слава Богу, що це прописано в Конституції, і просто так ніхто, навіть президент України, відмовитись від цього не має права. Петро Олексійович звернув увагу, що ми недооцінюємо можливості дипломатичної роботи з іншими країнами, які теж мають вплив на війну, не тільки Сполучені Штати Європи. Мова йде в першу чергу про Китай і Індію. І він з прикрістю розповів ту історію, при якій Китай, коли він привітав Сі Цзіньпіня з переобранням і отримав вітального листа особисто від Сі Цзіньпіня, після цього в урядових засобах масової інформації була ціла шалена кампанія, що, мовляв, Порошенко має відносини з Китаєм, який проти України і так далі, і так далі, і так далі. Китай на сьогодні має більше 250 мільярдів доларів товарообігу з Російською Федерацією. Якби Китай реально приєднався до позиції по санкціях проти Росії, російська економіка просто зупинилася. Сьогодні Китай постачає комплектуючі для дронів, які виробляються в Україні. Деякі з них на 80% складаються з комплектуючих китайських. І не задіяти фактор Китаю в переговорному процесі, ну, це величезна помилка. І, власне кажучи, китайський план припинення війни починався з припинення вогню. Чому його відкинули наші зелені вундеркінди, залишається загадкою. Окрім питань міжнародної політики, Петро Олексійович не міг не торкнутися і питань внутрішніх. В першу чергу це стосувалося організації нашої влади, повернення суб'єктності конституційним органам, парламенту і уряду. В цьому контексті він знову повторив свою пропозицію щодо створення уряду національної єдності, уряду, який міг би виконати всі ті складні завдання, які неспроможний сьогодні виконувати уряд Юлії Свириденко. Він запитав: скажіть, Віталію, хіба можна було собі уявити, що опозиція ще рік тому назад здатна зібрати більше 100 підписів за відставку діючого уряду? А сьогодні це стало можливим. А це значить, що ті незворотні зміни, які сталися після корупційного скандалу, вони починають впливати уже не тільки на суспільство, але й на тих людей, які називають себе слугами народу. Петро Олексійович запропонував декілька важливих новацій. По-перше, якщо є бажання у президента Зеленського, можна створити уряд національної єдності. І він тут абсолютно чітко дав зрозуміти, що партія «Європейська солідарність» не ставить питання про обов'язкову участь в цьому уряді. Мовляв, ви боретесь за крісла і ви хочете повернутися до владних кабінетів. Це зовсім не так. Мова йде про політичну відповідальність. Європейська солідарність готова підтримати політично такий уряд.
який мав би власне обличчя і власну суб'єктність. І щоби спирався цей уряд не тільки на слуг народу і залишки ОПЗЖ, а мав більш широку народну підтримку. Другий варіант, якщо врешті-решт президент Зеленський не пристане на пропозицію уряду національної єдності, можна все зробити, але і потрібно зробити, щоб очистити діючий уряд від тих корупціонерів і від того гнилля, яке виявив Міндічгейт. Не можна довіряти уряду, в якому є потенційні учасники злочинних корупційних схем. І не потрібно чекати нових розслідувань НАБУ, нових плівок НАБУ для того, щоб самоочиститись. Адже саме це самоочищення повинно бути головною метою урядових змін, а не просто перестановка владних крісел із одного приміщення до іншого. До речі, як у нас колись це називали, велике ліжкопересувництво. Інакше кажучи, імітувати зміни більше не вдасться. Потрібно бути готовим провести глибокі перетворення для того, щоб наша влада була дієвою, ефективною і здатною дати відсіч нашому ворогу. Ну, а на завершення діалогу Петро Олексійович поділився справжньою сенсацією, і вона стосувалася санкційної політики української влади, яка намертво поєднана з Міндічем. Виявляється, Міндіч не тільки прославився схемою шлагбаум, коли крались гроші на державному енергоатомі, а ще й більш страшними речами, які тягнуть не просто на корупційні злочини, а на злочини, пов'язані із державною зрадою. Послухайте, що каже Порошенко.
Я можу вам сказати, не ідеї, а інформація. Сенсаційна, але важлива. І я маю це з надійних джерел. Я можу наголосити, що компанії Міндіча займалися не тільки шлагбаумом в енергетиці і не тільки корупцією в оборонпромі. Компанії Міндіча займалися і експортними через шлагбаум в Одеському порту левової частини українського аграрного експорту. Тепер увага. Частина з цього експорту люди Міндіча організовували контракти, які йшли через Туреччину в Іран з порушенням санкцій.
Жартуєте.
Віталій, я дуже рідко роблю. І я скажу, що я маю певну інформацію, яка потребує підтвердження. Шановні колеги з Ізраїлю, дуже сподіваюся, Вам це буде цікаво. Міндіч, вам вітання.
Я думаю, що це справжня сенсація. І, вочевидь, нам доведеться чекати реакції не тільки від наших антикорупційних органів НАБУ і САП, але від Служби безпеки України. Бо це більш страшні речі. Це державна зрада, це удар по наших союзниках, які вводять санкції проти країн-ізгоїв, такими як є Іран, який сьогодні постачає зброю Російській Федерації, яка вбиває українців. А вони через фірми прокладки, через Туреччину торгують з Іраном. Якщо ця інформація підтвердиться, то всі причетні повинні бути за ґратами. І не тільки ті, хто безпосередньо в цій схемі брав участь, а й ті, хто знав і мовчав. Інакше жодної довіри до нас з боку наших союзників більше не буде. Ну і на завершення Віталій Портников запитав Петра Порошенка, яким він бачить головні завдання України в наступному році. Я думаю, що те, що ви зараз почуєте, воно до цього може приєднатися кожен із нас, хто бажає добра, миру і щастя нашій країні.
Україна знаходиться перед величезним викликом. І я не відкриваю зараз ніяку таємницю, коли скажу, що випробування, які стоять перед нами, вони є запредельними. Але я точно можу вам сказати, що якщо ти не віриш в щасливу долю власної країни, ти точно програєш. А я жодного дня в своєму житті не мав жодного сумніву. Україна переможе, бо вона найкраща країна в світі.
Ось так. І додавати не потрібно нічого. На сьогодні все. Нехай вам щастить. З наступаючими святами. Слава Україні!